Алла понад двадцять років працювала у держустанові в Києві, була керівницею відділу міжнародних відносин. Проте через повномасштабне вторгнення Росії жінка з донькою влітку минулого року переїхали до США.
У нас тут родичі в Америці, вони живуть тут вже понад тридцять років, і вони почали інтенсивно нас дуже запрошувати, а м, трошки хвилювалися, як ми будемо зимувати вдвох з дитиною в Києві. І я, можна сказати, піддалася на їх вмовляння, зважила за і проти, а, і вирішила їхати.
Алла із донькою приїхали до США за програмою U four U. Її влада запровадила спеціально для українців навесні минулого року. До цього переселенців пускали за гуманітарним паролем, тобто люди просто переходили кордон між США та Мексикою.
В загальному від початку війни, від початку повномасштабного вторгнення в Україні заїхало українців десь більше ніж сто п'ятдесят тисяч. Це враховуючи тих двадцять п'ять тисяч, котрі перейшли через Мексику.
Усі українці, ті, які перейшли кордон і отримали гуманітарний пароль, та ті, котрі заїхали за програмою U four U, можуть працевлаштуватися. Проте важливо розуміти, що у США просто так працювати не можна, треба отримати дозвіл на роботу.
В листопаді вийшло оновлення, і ті особи, хто приїхав в Америку, вони мають право працювати протягом дев'яноста днів, доки очікують на дозвіл на роботу по формі I дев'яносто чотири. Це форма, котра видається кожній людині, котра в'їжджає в Америку. Навіть турист, якщо в'їжджає в Америку, це така admission форма, і по цій формі можна працювати. Однак людина зобов'язана подати на оцей work permit або дозвіл на роботу і його отримати. І цих три місяці, котрі дається, їх достатньо для того, щоб отримати вже сам пластик і працювати далі.
Дозвіл на роботу в США платний, він коштує більш як чотириста доларів з людини. Але влада дозволила українцям не платити. Отримати дозвіл на роботу зараз можна безкоштовно.
Це процедура була досить тривала, а, мабуть, близько півтора місяці я чекала на цей work permit.
Крім того, у США є багато галузей, для діяльності в яких потрібна ліцензія. Це стосується не тільки українців, а й американців.
Ну, це професії сфери обслуговування, ті, що я називала раніше, тобто це перукар, це манікюр, це Сфера обслуговування, наприклад, каналізація, сантехнік, це електрика, це будівельник, так, якщо ти в Україні будував, це не означає, що ти можеш прийти відразу будувати. Тобто ти можеш допомагати, так, вивозити сміття, там, десь цвяшки забивати, але щоб зводити будинки, керувати проектом, потрібно, звичайно, мати ліцензію.
Вимоги у кожного штату свої.
Потрібно пройти курси, пройти практику, скажімо, в відповідному салоні, відповідного майстра і отримати ліцензію.
Вакансії публікують на спеціальних сайтах із пошуку роботи, в групах у соцмережах. Часто допомагають місцеві жителі або різні організації.
Все і в інтернеті, в Google просто достатньо ввести професію, місце, скажімо, чи це Нью-Йорк, чи це Чикаго, і виб'є список. Звичайно, чи буде кваліфікуватися ця людина, чи роботодавець візьме, це вже друге питання, але ресурси є.
Місцевий центр зайнятості також готовий працевлаштовувати українців.
Організації проводять семінари з пошуку роботи, проводять тренінги, вони навіть, скажімо, проводять такі комп'ютерні класи і допомагають навіть створювати резюме. В кожному штаті, в кожній окрузі це є.
Першу роботу Аллі допомогли знайти місцеві. Жінка працювала у страховій агенції. Для цієї вакансії ліцензію отримувати не потрібно.
Працювала в Customer Service, підрозділ з комунікації з клієнтами. А працювала майже шість місяців. Можна сказати, це мені дуже така допомога була значима у перші часи перебування тут.
Зараз жінка звільнилася, хоче працювати за фахом – перекладачкою.
Мені зараз цікавий цей напрямок. Медичні перекладачі, тобто це люди, які працюють у лікарнях, там, де є лікарська таємниця, там, де є дуже багато спеціальної термінології. Якісь прості випадки вони, вони можуть взяти перекладача без ліцензії, але, припустімо, з підтвердженням проходження сорокагодинного курсу навчального, але без сертифікату. А ось вже якісь е, більш серйозні випадки, так це від госпіталя, від <clears throat> лікарні може залежати, тобто вони вже, я бачила такі обяви, тобто там серед вимог до перекладача є чіткий перелік, де проходження курсу сорок годин вимагається, а плюс обов'язкова сертифікація від якихось визнаних національних е, органів.
Фахівці на ринку праці кажуть, зазвичай серйозних обмежень щодо працевлаштування українців у США немає. Все залежить від того, яку мету переселенці перед собою ставлять. І, звісно ж, хороший рівень англійської – це великий плюс.
Якщо ти хочеш працювати вже, можна вже. Це прибирання, це будівництво, няні, і так далі. Якщо е, ти хочеш працювати десь, типу косметологія, перукарство, такі професії, котрі вимагають ліцензії, звичайно, треба отримати ліцензію. Наприклад, якщо це медсестра, відповідно диплом, перезатвердити диплом. Тобто все залежить від цілі. Чим вищу ціль ми ставимо, тим більше до неї треба йти.
Також особливу увагу слід приділити резюме. Свій життєпис Алла склала одразу після приїзду до США, але й зараз повсякчас вдосконалює документ. А ще шукає відповідні курси медичного перекладача, аби згодом отримати ліцензію та знайти хорошу роботу.